Да, да, да. Дивіться, сейчас.
Операція «Акциз». Полтавські поліцейські ліквідували масштабне виробництво тютюнової продукції. Під час проведення комплексних заходів із виявлення правопорушень у сфері обігу підакцизної продукції оперативники управління стратегічних розслідувань в Полтавській області та слідчі слідчого управління обласної поліції викрили діяльність учасників злочинної групи, які налагодили роботу підпільних цехів в Полтавській та Чернігівській областях. Зокрема, поліцейські встановили, що на Полтавщині в підпільному цеху підготовлювали сировину для подальшого використання у виробництві тютюнової продукції. Його діяльність припинили у вересні цього року та вилучили продукції на чотири мільйона гривень. Надалі правоохоронці встановили, що сировина тютюну та гільзи заготовки транспортувались до Чернігівської області, де в місті Прилуки знаходився ще один підпільний цех. За допомогою спецобладнання ділки виготовляли продукцію для подальшого збуту на території України. Діяльність даного виробництва ліквідували в результаті проведених заходів п'ятого-шостого грудня. За місцями виготовлення, зберігання тютюнової продукції та проживання фігурантів вилучили двадцять тонн сировини, майже шістсот тисяч гільз заготовок для цигарок, грошей у різній валюті на понад два і три мільйона гривень, обладнання, а також два автомобілі. За попередніми даними, загальна вартість вилученого майна сягає вісім мільйонів гривень. Кримінальне провадження розслідується за кількома статтями Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Полтавська обласна прокуратура.